Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Чи знали ви, що лише одна дія може призвести до процвітання та успіху у всіх сферах вашого життя? Біблія дає нам відповідь. Мені подобаються прості істини. Мені подобається, як Господь у своєму слові ділиться з нами простими, але глибокими істинами. Амінь. Слова в цих істинах здаються звичайними, бо говорить про сіяча і насіння, про рибалок і улов, про гірчичне насіння, яке менше всіх інших, однак у цьому є стільки мудрості. Розмірковуючи, ви бачите все нові глибини його мудрості. Тому мені подобається відповідь, яку нам дає Біблія. Єдине, що потрібно робити, щоб досягти процвітання і успіху у всіх сферах вашого життя, це розмірковувати. Якщо пам'ятаєте, минулого тижня я говорив про роздуми. Біблія закликає нас здійснювати одну просту дію і фокусуватися на ній, щоб вона стала пріоритетом в нашому житті вдень і вночі. Це не одноразова дія, це спосіб життя. Розмірковувати над Словом Божим вдень і вночі. Біблія говорить у Псалмі 1, у 3 вірші наступне: «І про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його і все, а це включає в себе всі сфери вашого життя і все, що він чинить, щаститься йому. Виховуючи дітей, він досягає успіху. Виконуючи роль чоловіка, він досягає успіху. У служінні Богу він досягає успіху. Роблячи свою роботу, він досягає успіху. Нехай у вас буде все, що саме для вас приготував Господь. Будьте благословенні. А зараз звернемося до Слова Божого. Ісус сказав: «Я прийшов для чого? Щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Амінь. Слава Господу! У 39-му псалмі є чудовий вірш для тих, хто хоче стати проповідником або зростати в дарі вчителя і проповідника. Біблія говорить, що ми всі повинні бути здатними навчати один одного. Але в посланні до євреїв сказано: ви, бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. Бог хоче, щоб ми всі могли навчати, однак є люди з дарами п'ятигранного служіння. Біблія говорить, що комусь дано дар пастора, комусь вчителя. Один з дарів п'ятигранного служіння – це дар вчителя, і на ньому сильне помазання. Однак вчити покликані ми всі. Для тих, хто вчить, є приголомшливий вірш, який завжди потрібно пам'ятати. Знайте, коли ви роздумуєте, ви виробляєте добрі плоди, які прославляють Бога. Ви зростаєте в пізнанні Бога і процвітаєте у всьому, що робите.
Псалом 39:3. Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Мені подобається, як Давид каже, тут у моєму нутрі палає огонь від мого роздумування. Це стало головним принципом моїх проповідей. Я не проповідую про те, що не горить у моєму серці. Я не вірю, що Бог покличе вас проповідувати про те, що не горить у вашому серці. Тому я завжди даю пораду тим, хто вчить і проповідує. Один із способів підготувати проповідь – це розглянути, що записав Бог у вашому серці, що запалює ваше серце в останні кілька днів або тижнів. Щоб про щось говорити, подивіться, що говорить ваше серце. Коли ви будете про це проповідувати, прийде вогонь, прийде пророче помазання. Слава Богу, слово помазання несе в собі сенс внутрішнього бурління. Слово «набі» у перекладі з івриту «пророк» походить від слова «вирувати» або ж від слова «кипіти». Давид писав наступне: «Палає огонь від мого роздумування». Коли з'явився вогонь? Коли він мислив? Роздумування означає, що Давид в цей час розмірковував. На івриті це іменник від дієслова «хага», якраз означає роздумування. Від мого роздумування «хагіх» – це іменник від дієслова «хага». Пам'ятаєте це слово? Минулого разу ми побачили його в Ісуса Навина 1:8. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати хага про неї вдень та вночі, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. У першому псалмі сказано: та й в законі Господнім його насолода. Хага, і про закони його вдень та вночі він роздумує. Тут те саме слово «хага», але вже в формі іменника. Давид пише: від роздумування хагіх палає огонь. Ось як можна знайти вогонь. Я став говорити своїм язиком. Коли ви говорите з вогнем у серці, ваші слова проникають у серце кожного, хто вас слухає. Алілуя! Ви повинні вірити в те, про що проповідуєте. Як знайти цей вогонь? Міркувати над тим, що вам показує Бог. У думках моїх спалахнув вогонь. Давайте поговоримо про роздуми. На шкоду роздумів сьогодні багато хто прагне до розваг. Але це різні речі. Роздуму – це спокійне споглядання і обдумування якоїсь думки знову і знову. На івриті слово «роздумувати» також означає мислити. Хага означає роздумувати і розмірковувати. У першому псалмі в Ісуса Навина 1:8 якраз звучить це слово «роздумувати».
Тут теж слово роздумувати, але в формі іменника. Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Роздуми – це протилежність розваг. Сьогодні всі шукають можливості якимось чином розважатися. Люди вмикають телевізор тому, що хочуть розважатися, вони сидять в соцмережах через невгамовну спрагу розваг. Суспільство в нашому світі сьогодні – це суспільство, яке невпинно женеться за розвагами. Люди постійно потребують сплесків дофаміну. Дофамін – це речовина, яка допомагає вам добре себе почувати. Коли ви перемагаєте у грі, вам добре. Правда? Сьогодні в світі дофамінове безумство. Всім хочеться розваг, всі шукають розваг. Будь ласка, розважайте мене, розважайте. Знаєте, про що сьогодні говорять вчені? Є стан, від якого сьогодні багато хто страждає. Вчені називають цей стан ангедонією. Гедонія значить насолода. Ангедонія – це стан, коли людина вже не здатна отримувати задоволення. Це нездатність отримувати задоволення. Чому? На те є багато причин. Одна із них – тому що вони просто фізично на це не здатні. У них когнитивні порушення або розлад роботи мозку, однак все більше досліджень доводить, що чим більше ви прагнете до вироблення дофаміну, речовини, що викликає відчуття задоволення, чим більше ви жадаєте розваг, тим швидше настане стан ангедонії. Ангедонія – це здатність отримувати задоволення. Ось чому Слово Боже говорить, що іноді нам потрібна самодисципліна. Є хороші речі, наприклад, приймати їжу – це безсумнівно добре. У житті є багато корисних речей. Смартфон – це добре, але якщо ви залежні від нього, це вже зовсім інше. Я не проти соцмереж, але послухайте уважно те, що говорить нам Бог. Я відчуваю, що зараз Бог, звертаючись до мене, каже: «Будь вільний від рабства». Так, я сказав, будь вільний від рабства. Покоління Z виросло із соцмережами. Багато університетських експертів із психічного здоров'я людини роблять подібні висновки. Вони стверджують, що рік появи соцмереж збігається з роком вибухового зростання числа тривожних розладів у кампусах. Це можна простежити за багатьма даними. Поряд із масштабним виливом соцмереж на людей в цей час почалася хвиля, а хтось навіть називає її спалахом тривожних розладів.
І це, друзі мої, нагадує мені про те, що говорив Ісус. Давайте зараз звернемося з вами до Писання. Євангеліє від Луки 10:38. Сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалася Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. Зверніть увагу, вона сіла біля ніг Ісуса і слухала Його слово. А Марта великою послугою клопоталася. У слова «клопоталася» цікавий сенс. Воно означає рухатися по колу, прагнути у всіх напрямках. Це грецьке слово «пері» означає бігати по колу знову і знову. Марта була в круговерті турбот. Про що вона дбала? Вона дбала про велике частування. Можливо, вона думала, потрібно додати приправу, ще потрібно додати овочі, ще потрібно замочити м'ясо. Це була круговерть турбот. Потім Марта підійшла до Ісуса і сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Зверніть увагу, що вона трохи розлютилася. Тобі потреби немає, що моя сестра залишила мене одну. Заодно вона звинуватила й сестру: скажи ж їй, щоб мені помогла. Тут Марта практично наказує Ісусу: скажи їй, щоб мені помогла. Тут Марфа каже: скажи їй. Все це було сказано при Марії. Очевидно, що люди стають запальними і роздратованими через безліч турбот, які їх оточують. Що ж відповів на цю заяву Ісус? Давайте прочитаємо це. Господь же промовив у відповіді їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібно одне. Мені подобається простота Господа. Амінь. Але в цій простоті стільки мудрості. Одне тільки потрібно. Потрібно тільки одне, не багато і навіть не кілька. Тільки одне. Тільки одне потрібно. Марія обрала добру частину, яка не відніметься у неї. Прочитаємо ще раз. Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого. Дбаєш, турбуєшся – це грецьке слово «мерімнао». Арчибальд Робінсон перекладає слово «мерімнао» як розділений. Уявіть, як щось ділиться на безлічі частин, і ті розлітаються в різні боки, розсіюються в різних напрямках. Ми бачимо, що Марта кидається у різні боки. Це нагадує біг по колу або ж карусель. Марта відволікається на безліч різних справ. Коли до них прийшов Господь, Марта йому не зраділа. Якщо коротко, це прообраз дуже багатьох людей сьогодні.
Навіть багато віруючих людей знаходяться в суєті. Ви можете подумати, що це стосується лише фізичної появи Ісуса у будинку, але я говорю у духовному сенсі зараз. Ви постійно відволікаєтеся на телефон, на соцмережі, нам потрібно читати новини, відповідати на повідомлення або просто щось дивитися. Коли нам нудно, нам потрібен дофамін, нам хочеться хоч якось розважитися. Амінь. Але така гонитва за розвагами швидко приведе нас до ангедонії. Зверніть увагу, Марта була сфокусована на декількох справах відразу. Вона дбала про різні речі. Але подумки вона, ймовірно, себе виправдовувала, як і багато людей, які сьогодні перебувають у владі соцмереж. Вони теж виправдовують себе. Мені потрібно це зробити, і це частина мого світу, ви просто не розумієте. Скажу вам так, Господь любить вас, він каже: Марта, Марта, у цьому стільки ніжності, Марто, Марто. Мерімнао, ти кидаєшся в різних напрямках, ти в суєті. Ісус сказав, турбуєшся, але в перекладі з грецької мерімнао означає кидатися в різних напрямках. Це ж слово Господь згадував у нагірній проповіді, сказавши, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Те ж саме слово мерімнао, не кидайтеся в різних напрямках. Чому люди турбуються? Вони думають, що станеться, якщо я цього не зроблю. А якщо трапиться це, якщо трапиться ось це, то потім ось це, а якщо трапиться ось це, а то потім оце. Не встигнете озирнутися, як у вас почнеться паніка. Такі люди завжди дивляться на похмуру сторону життя. Вони дуже песимістичні. Біблія говорить, одягніть шолом спасіння. Все тому, що люди не сфокусовані на одному. Ви кажете, пастор Принц, якщо я не буду дивитися в телефон, то що мені робити? Якщо вам раптом стане нудно і вам захочеться якихось розваг, згадайте вірш з Писання. Думаю, Бог створив корову з чотирма шлунками, в тому числі для того, щоб у нас був здоровий приклад. Зранку корова насамперед їсть траву. Багато трави. Це схоже на те, як ми проводимо з вами час у слові. Ми читаємо з вами окремі вірші, глави або уривки, і це немов їсти траву. Але цього занадто мало. Що робить корова? Вона лягає осторонь і пережовує цю траву. Ви бачили, як корова жує траву? У нас є відеозаписи, як корова жує траву на горі Арбель. Я був там зі своїми пасторами. Ми спустилися з гори Арбель і побачили в печері цю корову. Знаєте, якою була тема нашої подорожі?
Роздуми. Я більше ніколи не бачив корів у печері на горі Арбель. Бог ніби привів цю корову до печери для того, щоб показати нам, наскільки вона спокійна. Прожувавши траву, корова її ковтає. Трава потрапляє в перший шлунок, йде назад, і корова жує її знову. Потім трава потрапляє в другий шлунок і так далі, аж до четвертого шлунка, поки трава не стане згустком поживних речовин для сили і здоров'я її тулуба. Розмірковуючи над Словом Божим, а ви повинні зрозуміти те, що у ньому є все необхідне для вас. Абсолютно все необхідне. Написано ж, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Погляньте ще раз на цей вірш. Слово Боже живе. Соломон писав у 4 розділі приповістей, що слова Бога, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Слово Боже – це здоров'я для всього вашого тіла. На івриті сказано, що це ліки для всього вашого тіла. Читання Слова Божого дарує життя. Воно несе в собі не тільки духовну користь. Воно несе користь для всього. Соломон писав у 4 розділі приповістей: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». Ви помітили тут слово «слухай»? У Септуагінті, грецькому тексті Старого Заповіту, у перекладі з івриту, слово «слухай» – це те ж саме слово, яке звучить у першому посланні Тимофію, 4 розділі. Давайте відокремимо це місце. Поки прийду я, пильнуй читання. Слово «пильнуй» – це те ж саме слово, що і «слухай». Слухай що? Нагадування та науки. Бог каже, нехай слово і читання мого слова будуть пріоритетними. Амінь. Повчання – це підбадьорення, повчання народу Божого і вченням, тобто вченням Слову Божому. Про це піклуйся. Утім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Все та ж істина. Коли ви розмірковуєте, обмірковуєте Слово Боже і приділяєте йому увагу, тоді користь, результат, успіх будуть очевидні у всіх сферах вашого власного життя. Це неймовірно. Амінь. І на завершення повернемося до історії про те, як Ісус прийшов у будинок до Марти і Марії.
Він сказав: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого. Сьогодні багато людей перебувають у такому ж стані. Вони піклуються і журяться, і навіть не усвідомлюють, що піклуються і журяться. Проте, а вони бачать, що стали більш дратівливими і запальними, про що вони журяться і піклуються. Вони роблять це про багату кількість речей, але чому? Тому що вони кидаються в різних напрямках. Не забувайте, що слово «піклуватися» означає кидатися в різних напрямках. Мені потрібно зробити і те, і це, а ще і те, і це. Ісус каже, одне тільки потрібно. У вашому житті є багато того, що здається важливим, але потрібно лише одне. Тільки одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Потрібно тільки одне. Господь любить вас. Господь хоче прийти до вашого будинку, щоб не забрати у вас, а щоб дати вам. Вимкніть все, що вас відволікає. Досить дивитися у телефон, досить дивитися на те, яким позитивним зображують своє життя ваші друзі у соцмережах. Це не дасть вам абсолютно нічого, крім пригніченості, почуття ізольованості, що вам чогось не додали. Друзі, будь ласка, вимкніть все це. Не відволікайтеся на дрібниці. Коли пищить сигнал, вам не обов'язково відповідати, особливо, якщо ви перебуваєте з тими, кого любите, або робите щось важливе для себе. Можливо, ви вчитеся грати на гітарі або займаєтеся якимось хобі, спробуйте зруйнувати ці рабські ланцюги. Можливо, у вас почнеться нападок паніки. А що я буду робити без телефону? Я ж все пропущу. Я не знаю, що робити, друзі. Заспокойтеся, будь ласка, це всього лише процес детоксу. Згадайте якесь місце писання і розмірковуйте над ним вдень і вночі. Пережовуйте його вночі. Якщо не спиться, розмірковуйте над ним, і тоді Слово Боже принесе у ваше життя здоров'я, життя та процвітання. Можливо, ви ніколи не запрошували Ісуса у своє життя. Можливо, ви ніколи не довіряли Йому. Але сьогодні я говорив про те, як Слово Боже приносить успіх і процвітання не тільки матеріальне, але й у всіх сферах вашого життя. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя, і життя із надлишком». Найбільше процвітання – це процвітання вашої душі, коли у вас є мир із Богом. Ви знаєте, У моїй душі все гаразд, мої гріхи прощені. Небо мій дім, Бог мій батько, Бог не ставить мені мої гріхи. Він дивиться на мене через призму моїх гріхів. Тепер я для нього син. Господи, я дякую Тобі за Твою любов і за цих дорогоцінних людей, які дивляться цю програму. Дякую, що Ти направив їх включити її. Помоліться зараз разом зі мною. Скажіть: Отче Небесний, я дякую Тобі за дар Твого Сина, мого Господа Ісуса Христа. Зараз я сповідую Його моїм Спасителем і Господом. Ісус Христос, мій Господь. Дякую, що Христос помер за мої гріхи, а потім воскрес із мертвих. Він був воскрешений з мертвих, коли я був виправданий в ньому. Дякую тобі за це. Тепер ти, мій батько, всі мої гріхи прощені. Тепер у мене є нове життя. Моя душа почала процвітати. Отче, я молюся, щоб з цього дня я був здоровим і досягав успіху, як досягає моя душа. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.